Всім привіт! Можливо, ви бачили ось це доісторичне відео про ікс нуль або просто скорочено X. І я спочатку думала, що вона доволі таки страшна, але на таку думку мен-, але на іншу думку мене наштовхнув зовсім нещодавно ось цей ось скретчер. Сашік один два три чотири п'ять. Без нього, вважайте, цього відео не існувало, тому підпишіться на нього, будь ласка. А як він допоміг? А він зняв відео з деякими з проєктів ікс нуль. І я подумала, що, деякі, що ці її проєкти зовсім не страшні. Тому це відео буде сьогодні як продовженням старого відео, і ми сьогодні розглянемо її проєкти. Почнемо з маленької теорії про, про неї чи про нього. Ми можемо трошки пролистати вниз і побачимо ось це. В-, хтось пише, в проєкті з, теле-, з телеком вона зробила, що якщо ти повернеш звук hello, воно скаже <clears throat> тричі. Мене здивувало і це, і те, що сказали тричі. І далі написано, це чому він ілюмінат. Тож я так майже не зрозуміла, хто такі ілюмінати, зрозуміла, що це дехто доволі поганий. Хоча є деякі докази, що вона не ілюмінат, і, можливо, це був просто жарт або випадковість. Але не будемо на цьому фокусуватися, зайдемо в її профіль і подивимося деякі з її проєктів. Ух, ось дечки він у цей проєкт з телеком, і зараз я вам його покажу. Увага, його знімала не я, а як ви зможете побачити, його знімав ось цей ось ось скретчер.
Welcome to X underscore zero. This is not my real sound, by the way. I'm a glitch or error. I share unusual things. People have been following me for some reasons. But I guess that's okay.
Да, далі він зняв ще більше з її проєктів, але, але виявилося, що ось цей із них найстрашніший, і то він більш як таємничий, а не страшний. Ось так воно буває. Наступний проєкт так мені сподобався, що я вирішила його подивитися сама. Ось він, ось цей. Обкладинка дуже кріпова, але всередині це просто дуже-дуже чіл музика. Фух, три, чотири. Ну.
Капець, це круто. Це навіть не стрьомно. Подивимося, що в неї в коді. Скільки років це завантажувалось? Ану, стоп. Що це за комент? Ти можеш це використовувати... Що?
Do you speak English?
А, ясно. Ви можете використовувати це за двох умов, не можна використовувати на зло. Ви повинні вказати кредити, зберегти це повідомлення у своєму проєкті. Ага, тобто, скоріш за все, вона також взяла це з якогось іншого проєкту. Але музика реально чіл. Я готова слухати це довго. Але поїхали далі, подивимося, що є ще в її проєктах. Так, що ж в цьому ось проєкті? Він доволі дивно виглядає. А, стоп. А, я зрозуміла, це типу воно змінює шрифт. Ого. Круто. Ого. Таке. Ну що ж, цікаво. Стоп, я зупинила проєкт, а воно досі працює. Ну що ж, не такий вже й страшний проєкт. Ось вам ще один відеоскрін від оцього Сашік один, два, три, чотири, п'ять. Релакс, музика. Ой. Засинаю я під цю музику, капець, кайф. Уф, капець. Всім на добраніч. Ладно, далі він записав ще один відеоскрін, і це буде останній на сьогодні. Якщо вам цікаво буде подивитися самим, то я залишу в описі посилання на її профіль, і ви подивитесь самі. Що ж, ось цей ось проєкт один з найкріповіших. І дуже такий дивний. О, господи. О, боже, і це все малюється ручкою в скретчі. Як вона це робить? Ой.
Ага, вімкнули турборежим і все це побачили. Так, тобто ім'я невідоме, вігі, вік невідомий. Ну, звісно, це все таке. Далі е, вигляд, типу лагучий, speciality, я не знаю, що це, дивні проекти. А надихнулась вона користувачем Кадж, про якого я вам розкажу трошки пізніше. Наша ціль — це тіпа-тіпа ми. Боже, як страшно, прям ваше. Ну що ж, всім дякую за перегляд. На сам кінець я зроблю ось це. Ну давай, підписуйся. Опа, все. Підписуйтесь також на наш канал в Ютубі, на мій профіль в Скретчі. Підписуйтесь обов'язково на Сашік один, два, три, чотири, п'ять, чи як його там читати, тому що він крутий і дуже допоміг цим відео. Що ж, ще раз дякую за перегляд і всім до зустрічі, до наступного відео.